Чому ранні християни не боялись пекла? Бо його ще не існувало в тому вигляді, як ми уявляємо сьогодні. З появою християнства уявлення про пекло ще довго залишалося розрізненими. Іноді це велике місто по типу гріховного Вавилону. Воно протиставляється небесному Єрусалиму, як сатана Богові. Прийом актуальний і сьогодні. Геєна вогнена – реальна долина біля Єрусалиму, де колись приносили жертву Молоху, а згодом палили сміття. Саме вона стала символом вічного вогню і судного дня в Новому Заповіті. Або озеро вогню, у яке кидають диявола, звіра і лжепророка. Ці образи з'являються в об'явленні Івана Богослова, книзі, яка вже ближче до четвертого століття стала впливати на формування доктрини про вічне покарання. На межі відомого світу вони побачили острів, що вивергав вогонь. Таким постає пекло у французькій поемі тринадцятого століття. Люди не боялися пекла, вони боялися не повернутись. У різних культурах з'являлися історії про тих, хто помер і повернувся. Їхні мандрівки – це як шаманський ритуал або тріп, психоделічний досвід, де зустрічаєш свої страхи, бажання, пізнаєш себе. Вони слугували попередженням, моральним сигналом чи релігійним впливом. В Азії інша логіка. У тибетській книзі мертвих душа після смерті проходить крізь жахи, але сказано: не бійся, ці чудовиська – це ти, твої вчинки, твоя злість, страхи і бажання, які ти не прожив. І навіть після смерті не можна втратити ясності розуму. Кульмінацією творення образу потойбіччя став Данте. Найвідоміше пекло – воронка з дев'ятьма колами. Кожен рівень – це покарання за конкретний гріх. Зрадники, брехуни, розпусники. Комедія стала вибухом, детальні муки, знайомі імена. Данте не вигадав пекло, але він його впорядкував, зробив моральну мапу, ідейну зброю. Найстрашніше уявлення про пекло – це не божественне откровення, а література, міфи і страхи людства. Ну і ще трішки наукових досліджень на тему. Але за всіма цими метафорами щось більше. Не місце, а дзеркало. Ми самі його творимо і самі у ньому горимо. Це наші спроби осмислити страх смерті. Історії про пекло майже завжди були повчальними. Це був міфологічний конструкт, що виріс із синтезу давніших культур. Дякую за увагу. А в коментарях напишіть, що ще про символіку потойбіччя вам хочеться дізнатися.